Ігоре, повертаючись до антитерористичної операції, ви тільки що сказали, що де-факто ми в стані війни.
Відповідає, хто ні.
А чи потрібно ввести де юре військовий стан в цих двох областях? Чи зміниться хід АТО в цих регіонах?
Ну, я можу сказати про себе особисто, як військова.
Будь ласка,
Я вважаю, що певним чином необхідно.
що це дасть?
Фактично це дасть то, що військові, військові зможуть панувати в районі операції.
Поясніть от нам, як нерозуміючим. Тобто,
Тобто вводиться певне обмеження для дій цивільного населення, і військова фактично влада, вона панує в районі. Тобто не там голова міськвиконкому чи рада, чи хтось ще от, в місті, а військова.
вони не будуть приймати рішення і заважати.
Абсолютно правильно. Вони повинні навіть погоджувати і виконувати де певні завдання, які військові будуть ставити перед ними. Тобто Це полегшує. Чому? Тому що насамперед з'являється координація. От то, що ми сьогодні бачимо, це брак, повна відсутність координації.
Хаос.
Ну, хто називає це хаосом, хто по-іншому називає. От, наприклад, після цього інтерв'ю я, наприклад, зрозумів, чому останнім часом ми не бачимо вертольоти, да, в певних ракурсах. Тому що я зрозумів, що, мабуть, більшість з них пробують переобладнати, врешті-решт, більш сучасними заходами, е- засобами захисту. Це необхідно, однозначно.